Доброго ранку, діти, давайте провідаємо наших мешканців водойм. Назвіть, будь ласка, якого кольору рибки? Зелена, синя, жовта, червона. Діти, а де знаходиться спинка у рибки, а де черевце? Так, спинка вгорі, а черевце внизу. Діти, покажіть мені беззубку і черепаху. Так, оце беззубка, а це черепаха. Знайдіть і покажіть мені тваринок зеленого кольору. Покажіть, де велика черепаха, а де мала. Вірно, це велика, а це мала. Знайдіть, будь ласка, хто тут квакає? Хто ходить задом наперед? А в кого є пірця? Молодці, малята! Дякую за увагу. До побачення!